Я вас вітаю, дорогі німці, з Новим роком, мої золоті. Сьогодні 1.01.2025 року. Але ви бачили, що в мене тут робиться в кімнаті. Гора книг, ми вже перелопатили із дітьми все, що могли, зі студентами, тому ми працюємо 1 січня, ми з вами, який це урок за рахунком, вже 50-й, здається, так, рівня B1. І ми з вами заходимо куди? В Temporalangaben. А чому? Тому що вчора ми з вами робили прийменники місця. Я? Ну, поїхали. Zeitpunkt і Zeitraum wann. Айда. Прийменник an, казус, хоче він Dativ. І Beispielsatz наступний. Майстер приходить у другій половині дня у понеділок, 8 травня чи на вихідні. Я? І verwenden – використання з частинами доби, днями, датою і вихідними. Добренько. Дивимося aus. Хоче Dativ той aus і каже, що ваза 11 століття. І вживання zeitliche Herkunft, часове походження. Можливо, ще я трошечки його підніму, бо в мене панелька Zoom, як завжди, внизу і заважає мені. Bei плюс Dativ. Він на лижах зламав ногу. І вживання паралельні дії. Угу. Дивіться, яка інтрига з in. Датіва хоче in. У мене зараз немає часу. Угу. Тієї ночі була непроглядна темрява. Угу. Ми побачимося наступного тижня січня, в січні, щось таке. Цієї зими випадає багато снігу. Свої найбільші успіхи співак відзначив у 80-х роках ХХ століття. У 13 столітті в середньовіччі вулиці смерділи. Угу. Я бачив його під час перерви на канікулах, і через 2 тижні у мене відпустка. Ю-ху. Як ми побачили, in вживається з Verwendung момент, якимось моментом, Augenblick, миттю, ніч, пора року, так, Wochen пропустила, тижні, місяці, пори року, десятиліття, століття, епохи у значенні innerhalb всередині, в межах, і якщо ми маємо на увазі майбутній момент часу. Угу, підтягнемо. Так. Дивіться, його тут багатенько. Це вони підсумовують нам, напевне, все. Nach і vor вимагають давального відмінку. Зустрінемося після або до обіду, і це часова послідовність. Zu плюс Dativ. Що ви робите на Різдво? На початку свого виступу він подякував дружині. І мене в той час у будинку не було.
Церковні свята регіональні в німецькомовних регіонах на півдні з an вживаються, а не з zu. Угу. Коли ми маємо на увазі початок, ми zu кажемо, і коли конкретний момент часу є. Zwischen між теж хоче Dativ. Так, інститут зачинено між Різдвом та Новим роком. На канікули, напевно, є. Що це означає? Обмежений період часу. Ось, що це все діло означає. Так, куди ти поповз, якщо ти мені треба зверху? Зараз я буду розповідати про auf. Auf хоче акузатив собі, він переносить зустріч на середу. Це якийсь час. Так, um теж хоче акузативу. Початок занять о 8:30, і будинок було побудовано близько 1900 року. Це genau точний час і або неточний. На тому все. Gegen. Знахідний відмінок хоче. Ми робимо перерву близько 20-ї, і він не приходить до вечора. Окей. Неточний час. Außerhalb Genitiv ми розглядали з вами нещодавно. У неробочий час офіс не працює, це обмежений час. І innerhalb в межах. Наприклад, ми очікуємо відповідь протягом наступних кількох днів. Це обмежений час. І während – це теж обмежений час в значенні він відвідав бабусю під час великодніх свят. Так. Тут ніби нічого складного немає. Тут що у нас робиться? Примітки пишуть нам. Відомості про час без прийменника у знахідному відмінку. Зустрічаємось і одразу йде у вівторок, 12 травня. Зустріч наступної середи. Як у нас не в наступну середу, а наступної, nächsten Mittwoch, так? Дати без прийменника можуть стояти в називному або знахідному відмінку залежно від дієслова. Сьогодні 13 квітня, і знов таки, wir haben heute, сьогодні 13 квітня. Та й усе. Уточнення року як моменту часу зазвичай робиться без прийменника. Ага. Йоганн Вольфганг фон Гете народився у Франкфурті, ми кажемо, в такому-то році. В них немає нічого, бачите? В 1749 році лише в поєднанні з роком є прийменник. У. Бачите, якщо є Jahr, тоді буде у, це im. В тисячу im Jahr 1749. Formen. Якась табличка чарівна, я бачу, знизу вже Übungen нас зустрічають. Добре. А плюс Dativ. З сьогоднішнього дня я більше не буду палити. Ура! Використання. Значить, відправна точка сьогодення чи майбутнє. Окей. Seit хоче Dativ. Він хворіє з понеділка, або я не курю, не палю вже 2 роки. Протягом, yes. Це час початку в минулому. Окей. Bis плюс Dativ. Захід триває до 18 години. Це кінцева точка. Von bis. Von плюс Dativ.
Так, прочитаємо приклад. Шеф встигає лише з 10 ранку по 12 годину прийняти, чи що, Бог його знає. Початок плюс кінець, von, bis zu плюс Dativ і bis zu, bis плюс акузатив. А майстри перебуватимуть у будинку з 14 по 25 травня. Окей. Für хоче акузатив, медсестра приходить на годину, це тривалість. І über теж хоче акузатив, я залишаюся на вихідні, це теж Zeitdauer. Так, клас, що робиться? Übungen, це ми відтренуємо, мої хороші. Ось можете зупинити собі, тренувати спокійно, вільно. І у нас цей посібник десь в групі є, разом із цими послухачками, yes? І, відповідно, ми з вами будемо робити на інтеграційному курсі тренування цього всього Situation у. Сімка теж поставити прийменники, вісімка vor і seit конкретно. Так, що тут, чим Бог послав, Präteritum чи Präsens вони хочуть від вас. І все. Weitere Angabe. Н. Я буду розповідати, о Боже. Його стає все більше і більше. <laughs> Це ж вже рівень B1. Коли це закінчиться? Ну, це нормально, так завжди. На B2 у нас будуть сталі вирази. На С1 це вже буде повністю, у вас має бути вільна англійська. Хто про що думати і говорить. І С2 спеціалізована. Ну, бачите, така ситуація. Добре, мої хороші, робіть вправки, ставте відео на паузу, виконуйте. А я опору в групу B1 закину. До зустрічі, мої хороші. Бачили, що у нас іде новорічний марафон, а ви думали впасти обличчям в салат? <laughs> Хто впав, витирайте, бо треба робити завтра другий урок новорічного марафону. А що там я задумала? Слабку відміну, здається, іменників, тому що сильна була сьогодні. Yes, yes. До зустрічі, мої хороші. До завтра. Пока.